На Сумщині триває планова обов'язкова евакуація з прикордонних громад, які потерпають від постійних ворожих обстрілів. У понеділок, двадцятого травня, рятувальники допомогли виїхати із Ворожби до більш безпечних місць семи громадянам із домашніми тваринами.
Співробітники Де Ес Ен Ес і надалі активно долучаються до проведення заходів з евакуації жителів прикордоння. Сьогодні евакуація проводиться в місті Ворожба. Е, Наші рятувальники активно надають допомогу людям похилого віку, дітям, а також дорослим. Евакуйовані отримують найнеобхіднішу допомогу, е, також їх перевозять в більш безпечні місця.
На новому місці тимчасового проживання людей також зустрічають рятувальники та разом із волонтерами допомагають вирішувати нагальні питання.
Прибувши в більш безпечне місце, на громадян також чекають співробітники Де Ес Ен Ес, в тому числі і наші психологи, які зустрічають громадян, допомагають їм розміститися в місці тимчасового проживання. Ну а відповідні служби надають людям, е, цілий комплекс соціальної підтримки від держави.
Варто також зазначити, що домашніх тварин на тимчасовий прихисток забирають представники спеціальних організацій, які опікуються доглядом за пухнастими улюбленцями. Евакуація справді рятує життя, тож подбайте про себе та своїх близьких.